Добрий день. Сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт груші під назвою Директор Альфан. Під такою назвою вона до мене прийшла. Дуже врожайна грушка. Тут у нас п'ятий рік від посадки. Оце дві, одна і оце друга. Тут підщепа Б А двадцять дев'ять Айвова. Недавно зірвав ноябрьську, мабуть, днів п'ять назад. І вже бачу, що і директор Альфан починає жовтіти. Сьогодні я частково обірву, де вже появилась така жовтизна. Така, може, і ось ця. Де жовтіші вже накладки. Обично я її зривав десь в цьому році все раніше. Зривав її зазвичай десь десятого, мабуть, десь жовтня. десятого, п'ятнадцятого, в принципі, не раніше. Ноябрьську в двадцятих числах, в кінці вересня обично. А цю десь, вона дуже схожа на ноябрьську, листок похожий. Вона така ж, така полумасляниста чи тануча, коли дозріє. Тільки в ній другий трошки аромат, після смак інший. Не знаю, як це об'яснити. І лежить вона довше. Ноябрьська в мене зазвичай в моїх умовах, ну, до грудня місяця максимум. Можливо, що ще там в грудні пару штук десь збережеться. А директор Альфан, він так виступає, як ранньозимовий у мене. Хоча, в принципі, якщо його зберігати, оце зараз зірвати і десь температуру таку помістити градусів плюс два, плюс чотири, не вище. А що ж зараз в погребі в мене плюс дванадцять, мабуть. Охолоджає потихеньку ночі. Почались холодніші, ну, поки так. Тобто вона десь лежить у мене до, в моїх умовах лежить до січня місяця, можливо, до середини січня, як ранньозимовий сорт. На місяць, на півтора довше, ніж ноябрьська ксена. Так, тут два деревця на айві два двадцять дев'ять і ось тут два деревця на груші дичці, на сіянцеві. Цей ряд у мене постраждав від морозу до десятого травня, що був, особливо той північна сторона. Ну, тут видно, можливо, і трошки тут пошкодила зав'язь. На дичці тут менше. Такі вони і трошки обично на сильнорослій підщепі вони пізніше дозрівають, в принципі, всі груші.
Так, на дичці ще не будемо трогати, хай поки повисе, а от на айві вибірково зірвемо. На, на айві. Зараз ще перейду там, це п'ятий рік від посадки. А тут ще чотири грушки, теж директор Альфана. Тут підщепа Б А двадцять дев'ять, тут четвертий рік від посадки. Тож такі грушки, де вже жовтизну набирають, де ще могли б і повисіти. Тут упало вже декілька штук, вітер був. Це одно так деревце. Вона врожайна дуже. Що мені подобається, скоро швидкоплідна. Це вже така, бачите, друге деревце теж загружене. Ось третє. Ось четверте, там уже впало пару штук. І таке четверте теж гарний врожай вона видає. І тут наче так як не постраждало від заморозку менше, ну, можливо, здержували його. А тут я ще ходив, абрикоски поливав з оприскувача, можливо, трохи щось помогло. Ну, в общем, так, як є. Ой. Такі грушки. Грам по чотириста, п'ятсот, бувають і більші. По-моєму, в мене були там рекордні, ну, дуже великі. Це ось така одна з найбільших. чотириста сімдесят вісім, триста вісімдесят один. Бувало в мене й більше, не пам'ятаю, яка вага була, мабуть, і сімсот бувало. чотириста. Оце ось невеличка. триста тридцять чотири. От такі грушки. Зараз зірвемо, а потім уже взимку будемо пробувати. чотириста п'ять. Так, груша директор Альфан. Зриваємо частково, де вже трошки набрали жовтизну. До речі, в цьому році якось я ніколи не замічав, щоб вона рум'янець набирала, а в цьому році навіть такий рум'янчик є на плодах. Даже в прошлому році, мабуть, на ракеті не було рум'янців перше, а в цьому году, дивлюся, теж є рум'янчик. Груша директор Альфан зриваємо частково, вибірково. А сьогодні друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тиждень назад директор Альфан зірвав кілограмів п'ятнадцять, а це буде всю масу остальну рвати на цих двох деревцях. Та й на дичці зірву, окремо положу на груші дичці. Вони трошки довше повинні лежати.
І на цих чотирьох деревцях на Б А двадцять дев'ять вже жовтизну набрали, де зеленіше. Ну, буду зривати, бо буде скоро падати, вона може падати. Та й так, щоб справитися з усім так до викопки саджанців, скоро будемо копати. Така вона врожайна, хороша грушка. Дозарюється там, може скуштуємо. І на зберігання частичко, частково положимо на зберігання, на дозарювання, реалізацію. Так, зриваємо. Врожай директора Альфана зібрано. <clears throat> Так, це ось ті, що на айві. вісім ящичків і ще два в погребі, що раніше зривалося. десять ящичків, десь по вісім кілограм з шести дерев, десь близько тринадцяти кілограм, чотирьох-п'ятирічне деревця. Із, що на дичці, на груші, ось тут кілограм п'ятнадцять з двох дерев. Врожайний сорт. Ложимо на дозарювання, зразу в погреб, його там волога нормальна, бо тут буде ув'ялюватися. Коли десь поставиш в другому приміщенні, а там волога нормальна, десь дев'яносто відсотків. Все, врожайний сорт, директор Альфан.